Валерію Вікторовичу, ну, можна сказати, дали бій лідеру, але не вдалося набрати очок. Ось гол виявився, виявився вирішальним, чого не вистачило сьогодні. Атаки були, моменти. Ну, виходили віч-навіч не форварди, а півзахисник і захисник.
Ну, хороша гра була з обох команд, але, да, на жаль, один епізод, стандарт вирішив сьогодні долю матчу. Але, ну, гра була з лідером, і у «Колос» команда дуже досвідчена, і тому нашим хлопцям молодим, це вони були не гірші сьогодні на полі, але, але десь не вистачило уваги, десь не вистачило агресії більше в завершальній фазі, в завершальних діях, тому що були моменти, де вони повинні були реалізовувати. Але, на жаль, десь нам сьогодні не пощастило. Хоча по бажанню, що сказати, що команда не хотіла сьогодні, я не можу, але нам ще не вистачає десь цього досвіду, десь спокою з м'ячем, тому що десь може, може хлопцям десь не впевнені ще в себе, що вони можуть грати з, так, з лідерами. Десь не вистачає цієї впевненості ще.
Здалося, що от якщо там на початку сезону чекали там від Страшкевича, Місержі гри, ну, так, як, як лідера, то зараз Страшкевич був одним із активних, а ось не підтримала, мені здається, що ось молоді гравці якось сміливіші треба було.
Ну, важко, коли, да, хлопці в таку гру бойову виходять, десь, може, не вистачає впевненості. Страски, Страшкевичі і Месержі, ну, ми на них, не, на їх надіємось, тому що вони пізніше до нас приєдналися, але вже вони повинні розуміти, що ми від них хочемо, але не тільки вони, ми, у нас вся, вся команда, на яких ми розраховуємо хлопців, і ми кожному довіряємо, але десь буває, що ми надіємося на ту заміну, яка спрацює, але виходять десь хлопці і десь впевненості не вистачає. Ну, це вже все залежить від їх настрою, як вони настроюються на гру. Може, було десь хвилювання, але ну, вже провели стільки матчів, я, вони повинні вже е, і вірити в те, що вони можуть робити, тому що от з такими командами завжди приємно і завжди хочеться грати, і завжди хочеться себе проявити. Ну, на жаль, сьогодні нам не вистачило цього.
Ну і, можливо, ви таке очікували, що буде гра, що Колос два у першому таймі атакував більше. Ну, гол там, можливо, що по рахунку грали, але досвідчені гравці вже так не такі активні були у другій частині матчу.
Ну, досвідчені, да, це вже ж, як кажуть, Вік гравців і все, ро- все одно є майстерність у хлопців, які навіть десь не вистачає фізично, але вони добре під- працюють з м'ячем і вони знають, коли віддати передачу, не перетримують м'яч. А нам ще є над чим працювати, ще багато роботи. Ну, тому я надію, що хлопці зроблять висновки і останньої гри цього, як кажуть, сезону, ну, повинні достойно, достойно завершити її. На жаль, що ми на домашній арені не здобули очки при своїх болівальниках, на жаль. Ну, рухаємося далі.
Е, Хто в стандарті тому де допрацював, там, центральні захисники?
Та, ну, то ми всі винні, команда, і ми тренерський штаб, тому ми всі сьогодні програли, на жаль. Ну, будемо вже розбирати, дивитись, хто, хто не дограв, але все одно ми всі як виграємо, так і програємо всі вмісті.
Можливо, тепер треба відпрацьовувати вихіди віч-на-віч не тільки там форвардам, але й захисникам. От Черниша був момент, у Дудки.
Ну так, да, хороший момент, те, що ми просили, але, на жаль, що тільки почали активніше грати з тридцять п'ятої хвилини в першому таймі. Ну, і не, ми, ну, ми ще не розуміємо, чому вони з перших хвилин так не включалися і в атаку. Ну, зараз важко що сказати, але були виходи, да, де, ну, повинні хлопці були реалізовувати ці моменти.
Сподіваємось, що в заключному матчі цього року вдасться на позитивній ноті завершити і бажаємо успіхів у грі з Черніговом.
Дякую, ну, будемо надіятися, дякую.
Пане Володимире, ну, будь ласка, ваш коментар матчу. Мінімальна перемога. Що скажете про суперника? Ну і так, дві різні половини були гри. У першому таймі було моментів багато, у другому вже, можливо, по рахунку грали.
Так, дуже важка гра, ну, дуже гарна команда. Ще як ми грали в першому колі, коли ми виграли два нуль, але нам було дуже тяжко, що команда і хлопці дуже гарні, футболісти. Їхали, знали, що буде важке поле, але подякувати хочу за стан поля на, на, цю, на цей момент. І, ну, боротьба, боротьба, багато боротьби, так, так, моменти в першому таймі Горняк тричі міг забивати, нас воротар Діма Міхеєв виручив. Трошки в перерві поговорили, і ці моменти в другому таймі вже не дозволяли супернику, трошки перелаштувалися і, в принципі, самі могли в контратаці забивати ще другий м'яч.
У вас в команді багато досвідчених гравців. Чи легко з ними ось знаходити, керувати їми? Вони вже так багато пограли з зіркою. Ось гравець навіть в збірної країни грав Ігор Харатін, сьогодні відзначився. До речі, ось що скажете про нього? Він давно не забивав.
Я про нього кажу завжди гарно, ну, це для нас дуже Гарно, що для нас гарно, що він у нас, але не для нього не дуже гарно. Але він такий хлопець, що він справиться з цим зараз, що проходить. Ну, він тренується, я ж кажу, це приклад для нашої молоді. Це великий приклад для нашої молоді. Те, що він робить на футбольному полі, то як він грає, як він себе веде, то тільки, тільки плюс. Але в нас, да, багато хлопців, які вже пограли на високому рівні. Наша задача, як то кажуть, їм не мішати, не мішати, десь підправляти і направляти в цих моментах, то, то що ми робимо, хлопці, це, ну, нічого нікому не треба пояснювати.
Ну, у другому таймі здалося, що команда ваша заспокоїлася, але був момент там е, в стійку воріт. Е, Ось яка була стан... які були настанови у другому таймі? Ну, не так багато моментів було у Гірника і у вас.
Ну так, ми попередню гру так з Чайкою таке, такий же ж розвиток десь приблизно і був, що ми забили один м'яч і на другий тайм виходили, так, грали по рахунку, але я казав тоді і кажу зараз, що треба забивати в таких іграх другий м'яч. На жаль, і сьогодні це не сталося, але ми не пропустилися помилок в другому таймі біля наших воріт і не дали супернику там якісь моменти створити, а самі могли забивати. Да, до, добре заміни вийшли, і Влад Любко пробив воротар, відбив штангу, так, такий момент.
Ну, яка доля матчу з Тростянцем? Ви, мабуть, пізніше завершите сезон, цю частину сезону у цьому році.
Ну так, поки що закінчуємо, всі закінчують, і ми на неділю пізніше їдемо до Тростянця грати і цей матч, дай Бог, щоб ми його зіграли.
Тобто там інциденту не було такого, що так.
З, на, з нашого боку ні, а з їхнього боку це було дуже негарно, ну, так, так себе поводитися, як вони там все описали, на самому, все, всі, всі факти, які вони там висвітлили, все, все це брехня була, і я ж кажу, я казав і до гри, і, і, і після гри я казав, що наша мета, щоб всі ігри грали вдома. Це так, але ну, на, не, неможливо було зіграти ту гру, і тому так сталося. Поїдемо, будемо грати, дай Бог, я ж кажу, щоб не було тривог і ми зіграли цей матч.